Україна може витримати різні етапи життя, може витримати різні коаліції, які сьогодні тут представлені, витримати цей уряд, не дивлячись на всі експерименти, які вони проводять. Вона не може витримати, Україна, тільки анархію. Анархія починається з бездіяльності уряду, бездіяльності коаліції, тому що ми бачимо, що так, як готується країна до нового нового року, до підготовки і прийняття бюджету, так ніде в світі ніхто не готується і так не проходить ніде ніколи такі е, ситуації, як в Україні. Ми бачимо абсолютну некомпетентність. Півроку назад ми говорили, що є проблема, треба терміново готувати податковий кодекс. Ніхто палець о палець нічого не робив. Ми бачили, який ганебний податковий кодекс вніс уряд і що з цього вийшло. Ми очікуємо, що хоча б зараз під час підготовки бюджету будуть враховано хоча б зменшення податкового і соціального навантаження на фонд заробітних плат, і це дасть можливість витягнути заробітні плати хоча б з тіні і дати можливість економіці розвиватись. Ми задоволені тим, що вдалося відстояти е, спрощену фінансову систему, спрощену систему оподаткування для спрощенців. Ми наполягали на цьому, і слава Богу, що ця позиція почала бути врахована. Ми відстоїмо ситуацію, що треба для аграрників залишити єдиний фіксований податок. Це єдина можливість селянам сьогодні вижити, не треба різати ту курку, яка сьогодні несе останні золоті яйця. Ми говоримо про те, що в бюджетах треба обов'язково врахувати в першу чергу думку громад. Є бажання уряду через знов бюджет провести е, перерозподіл єдиного податку і залишити, і забирати в державний бюджет майже тридцять відсотків, в обласні бюджети двадцять п'ять відсотків. Питання – це податок для громад міста, це питання, це податок, який місцевий. І ми вимагаємо, щоб ніхто не ліз в цей податок, щоб ці податки залишалися на місцях, щоб громада сама розпоряджалася, а не якийсь дядько з Києва, з Мінфіну буде пальцем показувати, куди витрачати кошти місцевим громадам. Наступні питання. Є питання фінансування П Т У і е, сьогодні профтехосвіти. Ви подивіться, як уряд підійшов до цих освітянських програм. Ми бачимо, що дійшли до вже святого. Навіть у дітей перших-четвертих класів намагаються прибрати бюджетне фінансування безоплатного харчування. Ми вимагаємо, щоб такі питання були враховані. Ми написали сотні таких пропозицій, які дадуть можливість забезпечити соціальні питання для малозабезпечених родин, підняти соціальні стандарти, зробити можливість для місцевих громад мати свої фінанси і самим розпоряджатися, а не чекати подачки з Києва і не бігати по Києву з протягнутою рукою. Тому ми бачимо, що є позитивні зміни, і ми вимагаємо, щоб ці три дні також ефективно пропрацювали, щоб країна в новий рік вийшла з бюджетом соціально орієнтованим і орієнтованим на відродження економіки. Дякуємо.